Крізь хуртовину безлюдними вулицями Покровська із закритої пошти повертається Тетяна. Вона хотіла надіслати листа своїм сестрам, які поїхали до Дніпра. Написала, що в неї все гаразд і що вона залишається тут.
Мы не хотим уезжать с Покровска. К нам полиция приезжала. Мы написали все объяснительную, что мы с Покровска никуда не уедем. Стреляют и под Киевом, и под Днепром, и в Днепре. Куда нам ехать?
Вы новости не читаете, да?
Нет. Нет же связи у нас. Мы не боимся, понимаете? Ну, пошла я, зайчик, я уже замерзаю. Мне еще идти далеко.
А ось інша Тетяна свій будинок щойно покинула. З мінімальними пожитками вона тепер іде через все місто в інший район до людей, які погодилися прийняти її. Там поки що є світло, та й зігрітися можна.
Що з собою взяла? Одіться, передіться. О, поїсти. І ото топить.
За офіційними даними, у Покровську ще залишаються понад 11 тисяч мешканців. Але ця цифра дуже приблизна. Людей може бути й більше. Місцеві кажуть, що багато переселенців повертаються до міста. Причини у всіх ті самі: немає роботи, грошей та житла. А тут усе своє, ще й гуманітарку іноді привозять. Щоправда, фронт з кожним днем дедалі ближче.
Дома і їсти є, що, а там поїхав або поселили в общежиття, воно не отаплюється. Квартира 8, тепер 15, повишають, повишають, а грошей нема. От виселяйтесь, і все. І їдуть додому.
И люди возвращаются в Покровск, в Мирноград.
І люди вертаються, да.
Но здесь же стреляют.
Ну а що робити, а що робити? Ну куди діватися от людям, куди? Загнали в тупик і все. Ой, та дасть Бог, хлопці ж наші, ми ж на них надіємося, можеш відстоять.
Від початку повномасштабного вторгнення знімальні групи нашого телеканалу близько 2 років жили у Покровську. Звідси ми постійно їздили робити сюжети з фронту. Але зараз за такими репортажами ми приїжджаємо вже до цього міста. В'їзд у колись наш двір перегородили зуби дракона. Аж очам не віриться, на що перетворився Покровськ. Раніше тут автівку було ніде припаркувати. В кожному закладі, в кожній кафешці були відвідувачі. На цих вулицях гуляли люди. Зараз тут суцільна пустка, і це самий центр міста. Людей ще можна зустріти біля ринку, де лише кілька годин на день відкриті поодинокі прилавки з найнеобхіднішим – ліхтариками на батарейках, газовими пальниками та балонами до них.
Вы знаете, мне обидно за то, что происходит в Покровске, вокруг Покровска, как эти все, непонятно, как эти все высоты и территории отдаются, сдаются. Ну, хочется побыть здесь, да. На той стороне, конечно, не хочется быть. Хочется побыть еще здесь, поучаствовать, быть нужным для Украины, для людей, которые здесь еще. Я могу чем-то помочь.
Мой зайчик. Да Тимохочка, да? Тоже бросили, все уехали, а детки со мной теперь, да? Да? Ты мой золотой мальчик, мой хороший. Да, хороший, хороший.
Своїми дітками Ніна називає три десятки покинутих котів і собак, через яких вона не хоче їхати з Покровська. Тут вона орендує невеликий магазинчик. Деякі продукти постачальники ще привозять сюди, але покупців сьогодні майже немає. Може, завірюха та мороз усіх налякали, каже Ніна. Про російську армію, що стоїть за лічені кілометри від рідного міста, вона намагається не читати. Тут і так все добре чути.
Пока здесь, хотя тут очень <laughs> страшно, но не знаю, честно. Честно не знаю. Как Бог даст, что Бог, что нам даст, то и будет. Да? Чем мы взяли то? Сейчас будем кушать. Сейчас.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін. Радіо Свобода.